Всі аргументи, які наводяться не на користь Ленд-Лізу, це якраз аргументи на користь Російської Федерації. І коли я чую, що це не на часі, що це не треба, це чистої води маніпуляція. Це хтось дуже зацікавлений, аби населення України стало значно менше, а хтось довше залишився при владі. Робіть висновки самі. Ленд-ліз нам потрібен, і я дуже прошу кожного, аби він стукав в двері Білого Дому, аби його почули. Нам потрібен ленд-ліз. Але Сполучені Штати не бояться цього монстра, вони можуть його достатньо швидко поставити на місце. Але для цього треба мати бажання. А бажання залежить від політиків. А політики в Сполучених Штатах залежать від виборців. Тому стукайте в ці двері, але стукати треба вже не кулаком, а стукати ногою. І якраз зараз вікно спроможності відкрите. Такі виборці будуть піднімати це питання і вимагати від політиків, то це дасть достатньо чудовий результат.
Всі, хто може, приїжджайте до Білого Дому підтримати мітинги. Хто не може приїхати, приєднуйтесь в Твітері. Це те саме, що й мітинги. Нас помічають виборці, яким невідомо про малу допомогу, відсутність ленд-лізу та обов'язки США.
Стукайте в двері, і вас почують.